Всім привіт! Мене звати Маргарита і я дуже рада бачити вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Сьогодні 16 грудня і я розпочинаю знімати свої вишивальні будні, які буду вважати, що почалися на початку цього тижня, тобто 12 грудня. Минулий тиждень випав, я нічого не вишивала, було більш таких організаційних питань і думок навколо збирання сорочки, і просто було багато інших справ. Перед собою ви бачите два процеси, основних процеси, з якими я буду працювати найближчими днями і тижнями. Це дві сорочки. Ліворуч ви бачите перед собою стилізацію полтавської сорочки Сумської області, і праворуч це сорочка Полісся, Чернігівська або також Сумська області. Та, що ліворуч, це сорочка для моєї мами, та, що праворуч, це сорочка для мене. Ті, хто дивився мої попередні відео, вже бачили ці процеси. Щодо рукава і пухликів, в мене все завершено, але не було цієї другої лінії стібків. Я їх проклала на обох рукавах, тобто і тут, і на другому рукаві в мене прокладені оці другі декоративні стібки, можна сказати. І ще я ось тут продовжила пришивати ластку до станка. Поки що пришила тільки на цьому рукаві, ще треба пришити на другому. Ось так це виглядає на зворотньому боці. Оцей кутик дуже складний був, бо тут, знаєте, тут стільки шарів тканини просто, що це як така плотна горошина вийшла, але сподіваюся, що це буде нормально і не буде заважати при носінні цієї сорочки. От. Ну і треба зробити це таке саме на другому рукаві. Це другий рукав, і тут так само прокладені другі оці стібки до самих ласток і до кінця рукава. І другий мій процес – це моя сорочка. Перед собою ви бачите, я пришила одну уставку до станка з одного боку і почала пришивати з другого. Тут ще треба закрити цей шов. Значить, нова тканина, складно було зрозуміти, скільки пропускати. Ось тут, наприклад, ниточок поміж двома швами.
Вийшло так, що в мене шов трохи заліз на вишивку, і, в принципі, виглядає це для мене абсолютно нормально. Ну, але переробляти я вирішила не переробляти, бо час і все одно ідеально не буде. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки вам цікаво буде слідкувати за такими вишивальними буднями, але все одно спробую включатися, ну, знаєте, так ніби кожен день показувати, можливо, що я змогла зробити. Бо вчорашній день я довго бігала з тим, щоб відрізати щось, там прорахувати станки, бо якщо не прорахував ширину станка, ти не можеш почати пришивати уставки. Ну, одну можна пришити, а другу ще ні. А з цим я бігала, взагалі докроїла всю тканину і розпочала. Тобто на сьогодні план, в принципі, в мене великий – це зробити якнайбільше, це закрити цей шов, пришити другу уставку і, можливо, розпочати пришивати рукава. Всім привіт! Сьогодні 19 грудня, понеділок, і я хочу показати вам, що я зробила за ці 3 дні. П'ятниця, субота, неділя. Як ви можете бачити, по-перше, я закрила ось цей шов на уставці. І велика частина роботи – це я пришила сам рукав до уставки і станків з обох боків. Тут шов дуже довгий і його треба зробити 2 рази. Тобто пройтись перший раз швом позад голку, а потім закрити сам шов. Оці моменти були і є трохи недоліки, бо ще не дуже зрозуміло на перших сорочках, де зупиняти, робити шов. Тому оці моменти, вони такі, знаєте, там як горошинки, вони такі плотні. Воно трохи деформоване, але в принципі воно доволі нормальне. Мені здається, я там намагалася це все стягнути. От, тому показати є що, а от розказати, на жаль, напевно, навіть не знаю. Але мені дуже подобається, як виходить ця сорочка, як виглядають зшиті елементи разом. Сьогодні я спробую встигнути зшити рукав. Я дуже сподівалася, що я встигну зробити цю сорочку до 24 грудня, щоб одягти на святвечір, але я не впевнена, що я встигну. І так, вівторок, 20 грудня, і я повернулась до вас через 20 годин після попереднього включення. І зараз покажу, що я зробила за ці години, бо, чесно кажучи, сиділа я майже всю ніч. Перше, як я й казала, я закрила один рукав. Ось перед вами цей шов, він ще не лягає рівно, бо він ще не підігнутий з виворотньої сторони, тому такі тут дуги.
І дошито його приблизно до місця, де буде вшиватися ластка. І другий рукав. Другий рукав так само вже зшитий, але його шов підігнутий. До речі, я не дошивала до кінця, бо ще не впевнена в довжині рукава. І шов вже підігнутий, тому він тут лягає вже рівненько, не топорщиться. Тут ще така зам'ята полоса, яку треба випрасувати, тому не дуже добре видно, як саме він виглядає ззовні. Ще один дуже важливий етап – це я вшила ластку з трьох боків. До рукава з двох боків, до одного з станків і другий станок ще треба зробити. Звичайно, не впевнена, наскільки оце ідеально вийшло. Думаю, що якщо щось не так, то можна буде підшити, зафіксувати з внутрішньої сторони, з вивороту. Але, знову ж таки, тут прокладена оця нитка, тут навіть подвійна нитка, і може падати тінь, ніби там щось не так, але воно, в принципі, все нормально. Ось я дуже боялася, що ось тут не зійдеться ластка, бо починала я її з одного боку рукава, потім пришивала сюди і потім пришивала до станка. І отут боялася, що не зійдеться, але зійшлося, і знову ж таки, як я заберу ці нитки, буде краще. Ще дуже багато роботи, тому я не впевнена, що моє намагання встигнути виправдане. Взагалі робота кропітка. На ось такому підгині, звичайно, я простіше це роблю, і там не так гарно, як ось тут, наприклад, де я рахую кожну нитку з вивороту і з лицевої сторони. Але все одно, навіть якщо там немає якогось чіткого вирахування ниточок, там, по-перше, я намагаюсь прокладати оці стібки, що за одну ниточку, в принципі, на одній лінії. І все одно там великі обсяги. Тобто рукав – це довгий шов. І навіть на нього витрачається багато часу. Те, що ти відчуваєш після того, як оці ластки сходяться, і сходяться вони майже ниточка в ниточку, за рахунок того, що тут є потовщення тканини, декілька шарів тканини, виходить так, що є можливість якісь недоліки на 2-3 ниточки заховати, і ніхто це не побачить. От. Тканина приємна в роботі. Це не так, як з тим льоном, який в маминій сорочці. Ця більш цупка, вона загинається, вона залишається, в принципі, хоча б на деякий час такою, як ти її хочеш бачити.
Ну і реально, коли ти зшиваєш, відчувається ніби стабільність, скажімо так, вже виробу готового. Друзі, привіт! В мене 25 грудня, неділя, і я вітаю вас зі святами. І сьогодні я хочу завершити свої ці вишивальні будні. Вони знову розтягнулися на 2 тижні і були трохи сумбурними, ну, такий період. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво їх дивитися, хоча на екрані були постійно тільки вишиті сорочки, ніяких інших процесів не було. Тому я сподіваюся, що я змогла втримати вашу увагу і спойлер або прев'ю. В наступних вишивальних буднях я хочу взяти до рук або свої старі процеси, або почати щось нове, ну і, звичайно, продовжувати за настроєм зшивати сорочки. Перед собою ви бачите мою сорочку. До 24-го вечора я не встигла її зшити, але все одно я зробила дуже багато і, по суті, переді мною залишилися тільки завершуючі такі етапи, як горловина і манжети. Зараз ви бачите перед собою вже
Дві вшиті ластки.
зшиті станки, зшиті рукави. Я вже бачу, де можна було зробити краще. І це, звичайно, є досвід, тобто я постійно себе заспокою тим, що це перша сорочка, я щось вивчу, чомусь навчусь, і друга буде краще. Десь, можливо, я там трохи затягнула, десь не дотягнула, десь там щось кудись вилізло. Ластки – це ще один такий нюанс, який, ну, як бачите, тобто є такі моменти, які зараз, якщо прискіпливо дивитися, вони виглядають не дуже. Але так як це ластка і це знаходиться місце під пахвою або під рукою на рукаві, то я не думаю, що хтось буде сильно роздивлятися, як там воно в мене нашите. Хоча, звичайно, нюанси ці є і тут, тобто ці всі трохи такі хвилясті моменти. Ну, але знову ж таки воно збереться по горловині і, можливо, цього не буде видно. Тобто не хочу зараз про це сильно думати через те, що це незавершена сорочка. Що я можу сказати? На це йде більше часу, ніж здається, на те, щоб не тільки все це зшити, вшити, але й закрити шви.
Тому по часу, звичайно, вийшло не так швидко, як я думала. Тобто одне діло — це зшити всі елементи і не думати, закривати шви. Інше діло — це вшивати ластку, а це є чотирьохкутний елемент, який потрібно пришити до чотирьох різних деталей. В будь-якому разі це не є простим завданням. А ластки навіть показати складно в такому вигляді, де видно, що вони з чотирьох кутів. Але, ну, ось, якщо цікаво, то ось так воно виглядає. І ще один елемент, який в мене готовий, це пазушний розріз. Ох, як бачите, виглядає він не дуже гарно, особливо у цьому місці, де є саме закруглення. Чесно кажу, хочеться це переробити. Але там таке місце, яке, якщо пороти, а потім намагатися переробити, воно може посипатися далі, зіпсувати тканину, і мені доведеться робити його глибше, наприклад. Але це ще такий момент, який я все ж таки буду обдумувати, бо, чесно кажучи, мені трохи ріже очі те, як воно ось тут захопило цю складку, і пішло чогось не дуже симетрично. Ну, я ще подумаю про це, бо я вже намагалася трохи розпрасувати, але знову ж таки я боюсь, що я зіпсую тканину і вона просто піде далі. А, звичайно, воно знову ж таки складки зберуть горловину, цей елемент впаде між грудей або між складок, не знаю, як воно там виходить. Знаєте, бажання зробити ідеально, звичайно, є. Але з іншого боку, час він також дорогий, цінний. І на речі, які, в принципі, буду носити я, воно ж не є страшним. Але це така дилема, яка, в принципі, я думаю, кожна людина, яка робить щось креативне, вишиває, шиє, малює будь-що, завжди є питання, коли зупинитися або коли продовжити. Та? Тобто, коли намагатися зробити шедевр, скажімо так, але з загрозою того, що цей витвір, він зіпсується. Так само тут пороти – це загроза того, що щось піде не так і стане гірше, ніж було. Як коли малюють картину, то тут ми знаємо, коли в нас є схема, ми вишиваємо хрестики, вишиваємо бекстіч, вишиваємо інші шви.
І ми знаємо, коли зупинитися. Коли зупинитися по інструкції, по вигаданому автором дизайну. Коли ми робимо щось самі, то ми повинні самі вирішувати, коли зупинятися, коли наш витвір не стане краще, але й не стане гірше. Бо це така лінія, яка може привести до двох різних результатів. Але все одно я вам показую, як є. Чесно кажучи, поки що я хочу відкласти цю сорочку. Щиро дякую за те, що ви подивилися це відео, що були зі мною. Залишайте коментарі, ставте лайк, підписуйтесь. Віримо в нашу країну, віримо в наших людей, віримо в наших захисників і захисниць. Слава Україні! З вами була Маргарита і побачимось в наступних відео.